Так, наступне. Мені завжди цікаво ті, що вірять у Бога, до кого вони звертаються у біді, у кого просять допомоги. А, ті, що не вірять у Бога, до кого вони звертаються у біді, у кого просять допомоги. У Бога просять допомоги, а у кого просять? То, що вони не вірять у Бога, їм стидно то визнати, що вони, що вони свій час Бога не прийняли. Це я взагалі до віруючих людей, я взагалі до всяких таких тверджень ставлюся, я не люблю категоричних суджень. Я знаю, що нема категоричних суджень. Якщо ви мені покажете пальцем і скажете, ця людина правед, ну, праведна, я хотів би уточнити, праведна від якого числа і до котрого. Розумієте, яка справа? Праведність це не означає, це не є якийсь стабільний стан, аксіома, так, якась там константа. Праведність – це рух. Людина йшла до, до, до праведності, але по дорозі може так спіткнутися, що ні один грішник не, не має таких гріхів, як праведники по дорозі до праведності. І тому я проти цих категоричних суджень, та? Що не вірить у Бога. Ну, що значить не вірить у Бога? Вона то може не показувати, ви ж то не знаєте. Може, їй так складно, може, їй так гордість не дозволяє. Вона до кінця не знає, не розуміє, вірує. А коли біда, то так молиться чоловіче, аж, аж нема, нема справи. Так що я проти тих категоричних, знаєте, не вірю у Бога. Вірить у Бога, дуже побожна, менше побожна. Дайте спокій. Святість – це рух до, до, до спасіння. Це не є щось таке, я вже досягнув і все, і, і кінець передачі. Це як у спорті. Перше місце, ну, легко здобути, але перше місце тяжко втримати. Здобути можливо, там, раз десь підскочив, щось там показав і все. Але його втримати треба. Святість – це так само, це не то, що раз підскочив, вже святий. Святість – це постійне тренування, це постійний рух, постійне змагання, постійний рух до святості. І по дорозі, це так як подорожній, йдеш, всяке буває. І змучився, треба посидіти, і зашпотався, десь упав. Так, дорога до святості така.